Всім доброго дня! Вітання з Клайпеди, Литва. Мене поселили в такий гарний номер. Зараз покажу. Саму. Угу. Таке ліжечко велике. І вид з вікна. Який в мене вид? О, вид на набережну. Зараз я відкрию. Ні, не відкрию, закриті вікна. Хе-хе. Набережна і кораблик. Краса. Це наш автобус, який ми приїхали. Їхали 2 доби. Краса неймовірна. Краса, яку ви бачите в зеркалі. Без макіяжу виглядає отак от. <laughs> Як показати? Гарно. <laughs> Починається. Зразу видно, що наші люди приїхали в готель. О, є сушка, бо я свою для волосся не взяла. Красота. І у мене є душ з шампунем. Мило. Добре, що є з собою шампуні. Ой. Так. Відпочити годинки дві і зараз у нас обід. Зараз скажу, яка година. 11:30. В 3:30 виселення. І в 7 годині вечора уже на арені у нас циркова вистава. Містер Ікс. Кайф. Обожаю таке ліжко. Матрас такий тверденький. Отак на гастролях у нас. Тільки приїхали. Ми 2 доби добиралися сюди. В автобусі спали. Змучені, невиспані, то, напевно, на моєму каналі таку ненафарбовану і змучену ви бачите перший раз. Надіюсь, останній. Зараз привести себе в порядок, зробити масочки, нафарбуватися і вистава. Тут є кондиціонер. Шкода, що вікно не відкривається, бо мені щось не вистачає повітря. Угу. Картина Елізабет Вєвдонк. Аж заносить невиспану Лесю. Я в автобусі спати не можу. Я на ліжку особливо не можу, не то що в автобусі.
Камера для зйомок на стіні. Вроді так. Така в мене асоціація. Піти би погуляти, так? Чи поспати, як краще. Спати вдень не можу ніколи, навіть якщо вночі не спала. Красиво, красиво. Гарно. Живу сама. Скучно, але спокійно. Всім пока, побачимось на виставі. Пройшло 3 години. Відпочивша, оживша, не спавша 2 ночі, готова до вистави. Клайпеда. Литва.
Клайпеда тебе очікує.
Ха-ха.
Шановні друзі, я вітаю вас усіх у нашій дуже гарній державі Литві.
Саша, чого у наші? Ми приїхали з України, ми будемо в кінці співати гімн і «Ой у лузі червона калина».
Ні, ви би тільки побачили, який тут видовищний, дуже красивий край. Знаходиться порт, в порту, от бачите, оцей великий такий стоїть паром.
Я показувала з вікна, у мене він є з вікна.
А з нашого вікна видно наш зал, де ми будемо виступати. От зараз, от, бачите, оце будинок вам...
Ось, оцей перший? Перший? Оцей самий перший?
Ні, от за цим будинком знаходиться, так би, як ще й з вікна його можна побачити, так?
А, дерево, а за Але відпочивали ми в такому гарному готелі, який називається Аурора.
Да. Да, ви бачите, які ми гарні. Клайпеда.
Аурора?
А ви знаєте, що Аврора — це ранок. Да.
По-латвійськи?
По латині. Це Аврора, виходить, ранок, готель Клайпеда.
Зараз покажу.
Клайпеди.
Viešbutis Аурора Хотел Клайпеда.
Да.
Гарно. Я була на 5-му поверсі, десь отам посередині, не знаю. З ким ти, Саша?
Вона ховалася, щоб ви її тут не знайшли.
Та страшне. Пішли, тут знайшли тільки Самвела.
Не знайшли. А, знайшли по дорозі.
Саша, ти замітив, що я встигла зачіску зробити, волосся
А ти не побачила, що я теж собі волосся помив нарешті, бо був такий, як отой тут.
помив голову, то дуже гарно.
Як отой послідній.
Наші колеги мене ніколи такої не бачили. Я зайшла в автобус, кажу, ну нарешті Lesia на себе похожа.
Нарешті Lesia на себе похожа, не така, як ото була 3 часа, 3 години тому.
Я була натуральна, а зараз я актриса, розумієш?
Натуральна блондинка.
А всі кажуть, що люблять душу в Росії і сприймають не по зовнішності, що зовнішність не головне.
В мене є питання, але воно... В мене є про блондинку питання, але тільки без твоїх глядачів.
Розкажи.
Бо це, як завжди, я скажу щось таке, що не потрібство якесь.
Якщо щось, то я пофарбована, я розумна блондинка.
Я хочу спитати не про це.
Зустрінемось на виставі.
До вистави залишається кілька годин. Па-па.
Приходьте, ви ще вспінете, якщо ви тут у Клайпеді. Я знаю, що тут дуже багата наша діаспора.
Але то не є прямий ефір, тому що поки я викладу відео, поки в мене буде інтернет, то це буде завтра.
А тоді не приходьте. Тоді не приходьте.
А коли ви дивитесь це відео, приходьте до нас у Ризі. Ми будемо виступати завтра в Ризі.
Завтра в Талліні вона бреше.
В Талліні, в Талліні.
Це бреше, бреше.
В Талліні о 19:00. В якому залі знайдіть? Україна, Дніпро. Все буде Україна, па-па.
Все буде добре. Все буде добре.
Для кожного з нас. Ходячи з автобусу, замітила, що у нас така програмка з собою красива. Угу. То ще старенька, ще коли прем'єра була.
Що тут таке?
Ти бачиш, ми тут є красиві які. Вау.
Пішли.
Сьогодні ми виступаємо тут, Світуріо Арена. Тут поряд десь жили. От корабель там стоїть далі. Краса. Ось і арена. Як в справжньому цирку. Паратале. Гримерочки розподілені, Скаїпова Задорожна риба.
Леся ведет съемку.
У нас в Дніпрі нас разом не селили.
Я ее предупреждаю, что так нельзя здесь делать.
В смысле нельзя? Костюми мої.
Давай идем покушаем.
Арені цирка. У Льоші сьогодні день народження.
Один раз, один раз, раз, раз.
Ми бажаємо йому творчих успіхів. Многої і благії літа.
Когда?
Спасибо.
Люблю.
Спасибо, дорогие мои.
Цирк, цирк, волшебный мир.
Спасибо.
Так нормально или можно?
Чудес!
Сейчас, сейчас я сделаю, сейчас я сделаю.
Озвучуємося по черзі.
Один, один.
Одну штуку.
Ну, у меня она сама по себе.
Нам намалювали нові декорації. Мені так подобаються ці малюночки, такі як живі, бачиш?
Угу.
Давай, С.
Це Віка Алхімова.
Один, один, С, С.
Красиві ззаді як
Красиво, особенно на телефоне.
Один, раз, раз.
Выходит
новий.
Вот, хорошо, цис.
красивее, чем...
Цирк.
Яскравіші кольори, да, на телефоні?
Да.
І тут ще є одне обличчя.
Lesia, пожалуйста.
Всіх репетиція. Хор окремо. І Зоя, Зигар,
Все, хорошо. Давид, кто еще?
і Lesia.
Фрилансер у нас был? Ну тогда
Все як справжня арена цирку.
сейчас тебе поправят микрофон, а пока давайте кто там, 11 был?
Краса. Марі готова до свого виходу.
Я тоже готов.
Тоні. Незабутній дует. Це перші наші гастролі в Європі.
С театром.
Це треба відмітити. Ну так.
Еще без театра были Lesia отдельно.
З тобою перші.
А со мной первые.
Так. Дай Бог не останній.
Первые останні, наверное.
Нам сьогодні стіл накривали.
Если все.
Будет лучше, да?
Тут у нас перекуси. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Да, отлично.
Браво!
И балет, поклон, хор, поклон, потом Игорь с Зоей, потом Алексей, Тони Мейбл, все услышали,
І все ж ми не перестаємо вітати Льошу уже в образі. Льоша крутий, завжди в голосі, завжди в образі і завжди в стилі.
Спасибо, Lesia.
да?
Творчих тобі успіхів.
Да.
Тони Мейбл, потом Барон, потом мистер Икс.
Щоб нас ще було багато, прибагато спільних
После Игоря Тишкова и Зои идет Зоина.
Вистава.
сольних гастролей.
Нет, после Игоря Тишкова и Зои
Да.
Сольних.
идет Шпрехштальмейстер. И делаем так. 2, 1, 2, 1, 2. Вот так вот.
После Шпрехшталмейстера идем мы с Лесей.
До нових зустрічей.
Да. Артисты балета.
Зустрічайте нас уже в Талліні. До нових зустрічей.